Дякую, добрий день. Сьогодні ми з вами вчергове зустрічаємося і говоримо про ті зміни, які відбуваються в галузі охорони здоров'я. Я тішуся з того, що на протязі останніх років щеплення, щеплення дітей проходить згідно календарю, і ми значно підняли ці показники у нас в регіоні, і відповідно ми зменшили кількість спалахів керованих інфекцій. Це є дуже добре. Мене тішить те, що загальний обсяг фінансування галузі охорони здоров'я в цьому році збільшився на сорок мільярдів. Це на різні напрямки, але в тому числі це є і оновлення календарю щеплень. З першого січня він стартує. Його мета дуже практична – кращий захист дітей від інфекції. Нічого нового, ми рухаємося по нашій, до, до досягнення нашої стратегічної цілі. Що є важливо для Закарпаття, як для, для Закарпаття, як для області? Ми забезпечуємо, щоб вакцинація була доступною в закладах первинної медичної допомоги. Тобто всі лікарі первинної медичної допомоги – це сімейні лікарі, педіатри, які працюють в закладах первинної медичної допомоги, мають умови для проведення щеплень. В зв'язку з оновленням календарю щеплень, що стосується в основному того, що будуть використовуватися вакцини комплексні, що зменшить кількість візитів до лікарів, і введено ще додаткове щеплення проти папіломовірусу людини. Тобто це щеплення є новий напрямок у нашому календарю, він направлений на профілактику онкологічних захворювань, і який використовується дуже ефективно в світі, висока дуже ступінь доказовості до дев'яноста дев'яти відсотків. І наразі ми маємо можливість це робити безкоштовно нашим дівчаткам у віці дванадцять-чотирнадцять років. Це дуже така, ну, це є новація, це дуже класно, це є дуже потрібно. І саме цю інформацію ми хочемо сьогодні донести до вас. Наголошую це на тому, що всі щеплення в Україні проводяться безкоштовно. Тобто за рахунок коштів наших донорів, за рахунок коштів держави закуповуються вакцини. Стовідсоткова є потреба забезпечена. Якщо інколи ми говоримо про те, що по деяких напрямках у нас не вистачає вакцини, я хочу, щоб всі мали розуміння того, що це не є критично, навіть якщо є і дефіцит, ми шляхом перерозподілу можемо зробити і забезпечити всі заклади охорони здоров'я необхідною кількістю вакцин.
Ми, звичайно, готувалися до старту першого січня до роботи з оновленим календарем щеплень. Центром профілактики хвороб завдяки Вікторії Василівні було проведено двадцять п'ять тренінгів в регіоні, до якого було долучено сімсот двадцять чотири лікарі. Тобто вони всі пройшли навчання, є дев'ять тренерів, які можуть періодичністю повторювати ці курси, для того, щоб ефективно ми могли проводити вже в рамках нового календарю щеплень і надавати фахові консультації для батьків, для того, щоб було розуміння, що потрібно робити так, а не інакше. Більш детально щодо е, переліку захворювань, в яких буде проводитися щеплення, в принципі, він залишається той, що був, плюс додаткові щеплення, які введені до календарю і також будуть проводитися безкоштовно, вам зараз розкаже Вікторія Василівна Тимчик. Дякую.
Добрий день, колеги. Дійсно знакова подія для України, для системи охорони здоров'я, бо не так часто наш календар профілактичних щеплень оновлюється. І, власне, які ж відбудуться нововведення? Перше, це буде використання комбінованих вакцин, практично у ста відсотках. Що нам дають комбіновані вакцини? Комбіновані вакцини нам дають змогу за одне відвідування закладу охорони здоров'я, за один візит до лікаря, через одне щеплення профілактувати якомога більше антигенів і інфекційних хвороб. Це, звичайно, що дає нашим лікарям кращі можливості для комунікації, для адвокації, власне, такої вакцинації. І, звичайно, це великий плюс для батьків, коли дійсно можна за один візит до лікаря зробити всі необхідні щеплення. Так, до прикладу, якщо ми говоримо про вакцинацію проти вірусного гепатиту Б, то зараз для отримання повного вакцинального комплексу треба буде отримати чотири дози. Це буде у віці двох, чотирьох, шести та вісімнадцяти місяців. Вся вакцина, котра буде, вона буде у складі комбінованих вакцин, відповідно. І, звичайно, потім у нас відбудеться зміна віку вакцинації з урахуванням епідемічної ситуації. Ви знаєте, що в двадцять четвертому році, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Закарпатській області спостерігалася ускладнена епідемічна ситуація з кору. Відповідно, ми бачимо, що за результатами аналізу захворюваності найчастіше хворіють дітки до одного року, а також дітки один-чотири роки. Зараз Власне, календар зміщує вік вакцинації. Якщо раніше це було один рік і шість років перед школою, то зараз це буде один рік і чотири роки, і це нам дасть змогу ефективно профілактувати спалахи. Тобто діти будуть отримувати скорше імунітет, будуть скорше мати можливість завершити вакцинальний комплекс і отримати повноцінний захист. А ще одне нововведення буде стосуватися вакцинації проти туберкульозу вакциною Б Ц Ж в пологових відділеннях. Залишається одна доза, як було раніше, але зміщаються терміни її введення. Якщо раніше дитина отримувала щеплення на третій-п'ятий день життя, то зараз вона буде їх отримувати в перші двадцять чотири години після народження. А, крім того, після, якщо з якихось причин щеплення не відбулося в пологовому відділенні, то такі новонароджені зможуть отримувати вакцину Б Ц Ж протягом семи місяців після народження без яких, без якихось туберкулінових тестів чи тестів вивільнення гамма-інтерферону за відсутності відомого контакту із хворим на туберкульоз. Ще одна знакова подія, така, на мою думку, це повний перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину. Звичайно, проводилося дуже багато дискусій, зокрема, в Закарпатті в минулі роки відбулося два спалахи поліомієліту, і це дійсно була надзвичайна ситуація в громадському здоров'ї. І переведення, власне, на інактивовану поліомієлітну вакцину дасть змогу ефективно профілактувати паралітичні форми поліомієліту. І хочу сказати, що наразі вся вакцина оральна, котра була в нашому регіоні, вже була використана, і з першого січня ми перейшли на використання виключно інактивованої поліомієлітної вакцини. Ну і, звичайно, сама очікувана подія, яку вже зазначила Любов Іванівна, це є введення нового антигену, нового вірусу, тобто папіломавірус людини. Закарпаття отримало вакцину. Вчора і сьогодні відбулося розвезення. Частина закладів охорони здоров'я вже її отримала, частина закладів охорони здоров'я отримують її сьогодні. Хочу зазначити, що а, до вакцинації будуть підлягати певні вікові групи, тобто це є дівчатка певного віку. Вакцину отримають як заклади охорони здоров'я, котрі контрактовані з ен ес зе у за пакетом медичних гарантій, первинна медична допомога як комунальної, так і приватної форми власності. Можна буде декларованому населенню провести вакцинацію і в тих, і в інших закладах. Хочу зазначити, що розвезення відбулося в тридцять п'ять закладів ка ен пе, центрів пе ем ес де, тобто це комунальні заклади, а також двадцять чотири а, приватні медичні заклади. Тому попередньо ми зібрали і верифікували дані щодо тої кількості дівчат, котрі будуть підлягати. І зараз сімейні лікарі спокійно можуть розпочинати власне щеплення, вводити дозу вакцини. Це, звичайно, перший транш цієї вакцини. Ну і на протязі року ми будемо поповнювати її запаси і залишки. Дякую.
Скажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, дитині два роки, е, щодо комбінованих вакцин, так, то вже зараз ем, від кору в чотири рочки робити, чи е, той, хто вже
Так.
Хто вже розпочав?
отримав
Так?
Угу.
перші ці, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Так, хто розпочав уже календар щеплень?
До сімейного лікаря.
Так, той, хто розпочав минулого року, як продовжувати?
По старому календарю.
Хто розпочав у рік, значить, він вже отримав першу дозу і буде підлягати зараз на другу дозу вже по новому календарю в чотири роки.
То я не знаю. Дякую.
Тобто в нас європейські стандарти, чим далі, тим більше. Так, ми рухаємося досить інтенсивно, і це мене дуже тішить.
Так.
А щодо вакцинації проти папіломавірусу людини, то наші дівчатка вже можуть бути розпочати щеплення в цьому році безкоштовно. Але ну, я знаю, що всі дуже люблять інтернет-видання, всі читають, і ми ж прекрасно знаємо, що можна щепитися інші вікові категорії, але це вже буде власним коштом, це держава поки що не гарантує.
Так.
Але, в принципі, хто має бажання і в репродуктивному віці, він може щепитися. Звичайно, там є інші терміни, інші вимоги, але це є дуже добре, тому що це є захист від раку шийки матки, це є захист від захворювання статевого члену в хлопчиків теж можна щепити, це є і пряма кишка, ураження слизової саме оболонки, це є профілактика від різних, ми ж привикли, всі різні папіломи видаляються, не видаляються, ми ж не розуміємо, який антиген і що це спричинило. А саме ці щеплення, вони профілактують їх появу і, відповідно, ускладнення, які можуть бути у вигляді онкологічних захворювань. Тому я думаю, що наступна наша тема, коли ми будемо мати брифінг по онкологічних захворювань, то вже фахівці більш детально зупиняться саме про можливості профілактики, саме з вакцинопрофілактики папіломавірусу людини.